Це наступна справа. Справа Укртелекому, яка дуже широко в суспільстві обговорювалась. Це справа перша в Україні, по якій почалась заочна процедура засудження Януковича. Це штучний замінник справи Майдану. Коли стало зрозуміло, що немає можливості закінчити розслідування по цій справі, коли стало зрозуміло, що суспільству потрібно подавати певний результат розслідування, виникла справа Укртелекому. По справі Укртелекому ми звернемо увагу на наступні обставини. Більш детально я прошу включити слайд, який спочатку покаже суспільству порушення, які відбувались під час заочної процедури розгляду даної справи. По-друге, представить до уваги саму суть, що відбувається і для чого справа ця зроблена. Звертаю увагу шановного товариства на такий дуже, дуже цікавий факт. Постійно з боку Генеральної прокуратури товариство інформується про наявність підозр. Майже щомісяця ми чуємо, що оголошена підозру, оголошена особу в розшук, пред'явлені нові звинувачення з боку слідства. Таким чином формується уявлення про те, що вже нібито постановлені обвинувальні вироки щодо Януковича. Хочу звернути увагу на термін. Хто з вас, шановна громада журналістська, знає, що таке підозра? Про що ми кажемо, коли заходить мова про пред'явлення нової підозри? Підозри щодо Укртелекому, підозри щодо Межигір'я, щодо інших справ. Підозра, про яку ми постійно чуємо, які постійно виникають нові, це лише думка слідчого. Думка слідчого викладена на окремому папері. Думка, яка на момент її формування в паперовому вигляді не має під собою певної доказової бази. Тому, коли ви чуєте, що оголошені підозри нові, а підозри виникають постійно, треба розуміти і розуміти, що це поняття лише процесуальне і воно не свідчить про вчинення певних злочинів та не свідчить про наявність певної доказової бази. Підозри, про які йшла мова постійно протягом цього року, більшість з них не була пред'явлена та вручена Януковичу. На сьогоднішній день Янукович та захист по даній справі отримав лише дві підозри і отримав їх лише у липні 2015 року. Це підозра по справі Майдану і це підозра по справі Укртелекому. Жодних інших підозр По тих справах у вас є на руках візуалізація в друкованому вигляді. Жодних інших підозр по інших справах, як то Межигір'я, Сухолуччя, справа щодо створення злочинної організації, справа щодо законів 16 січня, ані захист, ані Янукович не отримував. Слід звернути увагу і звертаю вашу увагу на дуже актуальну на сьогоднішній день справу телекому. Чому вона актуальна? Чому про неї треба казати? По-перше, у зв'язку з тим, що це справа єдина в Україні, яка започаткувала процедуру заочного засудження громадян. Кожен громадянин після того, як була сформована протиправна незаконна практика заочного засудження громадян, не може себе почувати у безпеці. Кожен громадянин України після того, як відбувся суд по цій справі, повинен розуміти, створено прецедент. Прецедент, коли вас, як і мене, як і будь-якого іншого громадянина, може бути засуджена без вашої участі в судовому процесі, може бути засуджена всупереч вимогам Кримінально-процесуального кодексу. Зупинимось детальніше на цій справі, заочній справі Укртелекому. Я вже казав, що це справа-замінник, це штучно створена справа для того, щоб показати суспільству наявність Януковича у міжнародному розшуку. Чому я так кажу? Тому що це єдина справа, по якій Янукович був у цей розшук оголошений. Проте на момент, коли Генеральна прокуратура заявила про початок заочного засудження Януковича, Янукович у розшуку міжнародному вже не перебував. Це єдина і головна вимога кримінального закону для того, щоб була можливість розглянути справу без участі підозрюваного. Таким чином, ми сформували під час розгляду практику, коли будь-яка особа може бути засуджена судом без її участі. До чого це призведе? Який приклад можна навести для того, щоб зрозуміти протиправність ситуації? Візьмемо банальний приклад. Триває час відпусток. Ви поїхали у відпустку. По поверненню з відпустки ви дізнаєтесь під час перетину кордону про те, що щодо вас вже винесено рішення і вас заочно почали засуджувати. Це призводить до можливості арешту вашого майна, це призводить до необхідності Нести обмеження, передбачені кримінально-процесуальним законодавством. Це призводить до втрати майна, може призводити до втрати бізнесу, може призводити до втрати свободи. Завдання суспільства на цій резонансній справі – не допустити формування в Україні такої практики.